Волонтери-рятувальники звикли до різних ситуацій. Часто доводиться вислуховувати докори чи образи, але цього разу інший випадок. Людина, яку треба вивести, переживає психічний розлад. Тут не можна діяти різко чи наказовим тоном. Кожне слово, кожен рух мають бути зваженими. Потрібна особлива чутливість – не налякати, а заспокоїти. Лише терпіння й уважність. Тому кожен волонтер – це ще й психолог, який здатен повернути людині спокій та викликати довіру.
Выходи отсюда, выходи отсюда. Кто тут брал? Брал руку. Что вы мне тут закачиваете? Отсюда какого быстро. Проходи, проходи. Быстро проходи. Быстро вниз.
Іду, іду вон отсюда, іду вон отсюда, іду.
Все вон отсюда. Все вон отсюда.
Але з вами, але з вами і з мамою вашою.
Преступники.
В безпеку, в безпеку відвезу, а потім піду вон.
Все, все, бегай, мама, бегай, мама. Все вон отсюда, вон отсюда все.
Все так.
Вон отсюда.
Та на що ви так себе поводите?
Я нормально типа, нормально, да?
Ну, ну я ж на вас не кричу.
А все не надо вниз, вниз.
Я виходжу з вами.
Не, не надо мне, нет, нет, нет.
Ходімо разом. Давайте разом. Не, не будемо кричати ні на кого.
Вы убирали это все. Шесть человек будет наказаны.
Будуть наказані всі шість.
Все, да, запросто, да.
Можна без мене? Хай, хай їх, хай їх накажуть, а мене ні.
А нет, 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 все, закрывай, закрывай, закрывай.
А є, ну, можна мене не наказувати?
Нет, нет, нет.
Ну, будь ласка, ну я ж по-доброму до вас.
Все, какой еще добрый, дальше давай.
Ну, по-доброму, я до вас, я ж не хочу бути наказаним.
Дальше давай. Поехали дальше, все.
Хай, хай їх наказує, а мене не наказуйте.
Закрывай дверь, все.
Я ж по-доброму.
Не, не надо мне, не надо мне.
Я ж, дивіться, я вам допомагаю, люди вам допомагають.
Не надо, я как я помню, не надо.